За Україну. Я дякую тобі, мій Бог, за цю країну, в якій я народилась і живу, за нашу рідну неньку Україну, яку всім серцем щиро я люблю, за наш чудовий край, за гори, полонини, в яких ми бачимо велич і твою красу, за ріки і моря, що ти створив нам. Подяку я за це тобі, Ісус, несу. І за стрункі ліси, поля просторі, за росу ранкову, і за спів пташок, за колоски пшениці запашної, води джерельної струмок, за бездонне небо, що в далекому просторі красу його словами неможливо описати, за ясний місяць та яскраві зорі, за це подяку теж спішу я Господові дать. Я дякую за всю красу, яку ти дав нам, за сонечко, за дощик, за тепло, за землю рідну, на якій живемо, за все твоє до нас добро. Та бачиш ти, з небес, о батьку милий, вже три роки в країні йде війна. О, скільки горя принесла вона, розбиті села, знищені міста, повсюду лється кров, кругом біда. Скільки смертей, стільки скалічених життів, дітей хтось втратив, хтось осиротів, хтось втратив дім, в який усе життя вкладав фінанси, час і почуття. Залишились руїни лиш одні і рани в сердечній глибині. Щодня солдати гинуть у боях, у молодих юначих ще роках. Як важко нам дивитись на могили, в яких багато українців полягло, і так багато вже дітей осиротіли, на серці смуток, а в очах темно. Там плаче мати, хоронить сина, а батько весь бліднів, відняло річ. То їх була одна ріднесенька дитина. Біля труни до вас дитиною стоїть.
Та скільки їх таких, ніхто не знає. Втішай, Господь, і вдови, і сиріт, подбай і про батьків стареньких, що зостались самі дожити на схилі своїх літ. Великий Бог, тебе я прошу, ти зупини жорстоку цю війну. Вмішайся ти, нас пошли на землю спокій. На тебе лиш, Господь, одна надія, що зможеш нам допомогти. Ти наш Спаситель, наш Месія, ти в змозі весь народ спасти. Прости, Господь, нас чому провинили, не так зробили, як ти хотів. Можливо, й не так тобі служили, не все виконували так, як ти нам заповів. У тебе просимо прощення і каємося в цей останній час. Дай нам, Боже, сили і натхнення, щоб славити Тебе увесь наш час, щоб люди всі могли прийти до Тебе і славити Тебе, Царя царів, хай лється спів землі до неба, достойний слави Ти на вік віків, достойний слави і хваління Ісус Христос, Творець землі. Тобі одному наше поклоніння, Тебе одного величаєм ми. Амінь.